Вітаю! Ви на каналі Artzaika, і сьогодні ми робимо ось таку класну валентинку. Її також можна зробити як листівочку. Ось така листівочку можна зробити. Нам потрібні, по-перше, білий листочок або картончик, по-друге, рожевий картончик, чорний картончик, фоаміран або коричневий картончик, тут будь-який підійде колір, який вам до вподоби, а також чорний маркер, клей, ножиці або двосторонній скотч. Отже, поїхали! Підійде будь-який інший колір. І робимо, нам треба намалювати класний круг. Отже, я знайшла щось кругленьке, це в мене скотчик, ви можете циркуль або обвести щось кругленьке, невеличке, або якщо у вас є циркуль, буде класно циркулем намалювати. І малюємо кружечок. І зразу шукаємо ще якийсь кружечок для вушок, щоб вушко намалювати. Або можна просто обвести, або від руки намалювати. Малюємо два вушка. Завдання – навчитися комбінувати різні матеріали. Отже, підставляємо кружечок.
А можна сказати я А якщо в мене на моєму картоні нічого не пише, тільки фломастер і то чорний?
Давай. Да. Так, в тебе глянцевий, а з іншої сторони?
Чи білий?
Так, а є папір, можна чимось замінити. Можна вирізаємо нашого Мікі Мауса. Ми, дивіться, малюємо кружочки таким чином, щоб вони не повністю доторкалися, а трошечки ось так заходили на лице. Так, бажано вирізати або маленькими ножицями, або не спішіть і дуже так акуратно, обережно вирізайте. Наклейка або якесь прикрашання, наприклад, стінки навіть, або столу. Тобто можна поекспериментувати і використати цього Мікі Мауса як в роботі, так і прикраси, наприклад, для чогось. Так, що на... Ага, чекаю. Так, і поки чекаю, ми ще зробити повинні метелик. Але метелик повинен бути за розміром не більше, ніж вушко, або трошки більше, ніж вушко. Ось давайте його відмітимо. Приблизно цей метелик ось такого розміру. І так, ми посерединці нашої ось цієї відстані, ось тут приблизно на, давайте, 3-4 см, ось тут поставимо точечку. І промалюємо таким чином, щоб у нас ось тут з вами ось такий різкий-різкий перехід був, ось тут далі закруглення, ось тут на серединці ми трошечки опустили вниз, і знову підемо ось сюди в край і закруглимо. І знову піднімемось ось тут нагору з однієї сторони, і так само малюємо з іншої сторони. Закруглили. Ось тут на серединці ми трошечки всерединку повертаємось. І знову донизу. На тому ж самому відстані промальовуємо бантик. Ось таким чином. Так, дивіться, що...
Як метелик.
Да, як метелик ось. І вирізаємо.
Значить, дивіться, можна намалювати одну частинку, скласти вдвоє і вирізати одну частинку. Таке теж можливо. Тобто можна два варіанти. Або намалювати одразу. Дивіться, можна, якщо не картон, то можна зафарбувати. Якщо у вас є такий колір, можна зробити фломастером такий колір. Так. Щось нічого такого класного нема. Мені дуже до вподоби саме беж колір, але його не взяти. Добре, зараз будемо думати, як придумати. Може, ось так. Так, я, мабуть, зроблю ось такий в мене є, і зроблю з фоамірану ось такий. Дивіться, ви обираєте саме той колір, який вам до вподоби. Прикладаємо трошки нижче, ніж вушка. Зовсім трошки нижче, ніж вушка.
А я бантик вирізаю.
Угу. І обводимо.
Це маркером не зробити, бо в мене мало дуже.
Так. Якщо у вас є маркер, можна намалювати маркером. У мене просто такого класного кольору немає маркеру, тому я використаю фоаміран золотистий. Отже, можна просто розфарбувати, можна наклеїти того кольору, який подобається. Можна, що ще можна? Олівцями, фломастерами. Так, і тепер приклеюємо. Перегортаємо, щоб була у вас чистенька робота. Перегортаємо те, що вирізали. Мажемо клеєм і приклеїмо. Так, я не полюбляю клей, я полюбляю двосторонній скотч, тому я буду використовувати саме його в роботі. Так, якщо треба клеєм, дивіться, просто кладете і повністю всю цю детальку за клеєм заклеюєте. І перегортаємо, і кладемо на нашу роботу. Якщо у вас також двосторонній скотчик, як і в мене, то ділимо шматочки на квадратики і приклеюємо.
У мене є двосторонній скотч, але я більше люблю. А я бантик клею.
Угу, добре, кожному своє до вподоби, це нормально, це класно. Так, все. Всім, хто прислав баночки, такі класні з прошлого заняття баночки вийшли всі. Молодці. Дуже класні роботи повиходили. Так. Приклеюємо. Якщо щось...
У мене ось такий бантик.
О, який класний. Молодець. Так, в мене щось зайве з'явилося, тому я трошки підрівняю.
Я візьму саме зайвий. У мене фоаміран гігантський.
Угу. Так. Угу. Так, а я до бантика, ми бантик трошки пізніше. Зараз ще прямі лінії поприклеїмо. Дивіться, можна взяти або під колір, який ви ось тут намалювали, зробити, мабуть, коричневий буде ж класно, бо ось я зараз прикладаю чорний, чорний мені не подобається. Хоча буде гарно чорний, якщо потім чорні будуть цяточки. Якщо зробити цяточки, то чорний буде гарно. Так, все, давайте тоді чорний. Ага, значить, що ми робимо? Ми з вами зараз беремо лінійку і малюємо з вами декілька полосочок розміром в 0,5 см. Ну, тобто полосочки невеличкого розміру. Давайте на око зробимо, не будемо виміряти. Просто такі полосочки приблизно 0,5 см. Ми кладемо лінійку під край і ось так трошечки перетащили і промалювали пряму лінію. Ось так. Пересунули, промалювали. І таких давайте три штучки зробимо. Намагаємось однакового розміру робити, щоб було гарно. Ось і третю. Промальовуємо три лінії. І тепер їх відрізаємо. Так. Не спішимо, гарненько, рівненько.
Не получається.
Що саме в тебе не виходить? Розказуй, показуй. І ми
А нічого, що у мене немає чорного.
Ні, будь-який, можна коричневий, ну, якийсь темний просто колір використовувати. Підбери так, щоб тобі подобалось по кольоровій гамі. Так, дивіться, що ми робимо? Ми беремо і трошки відрізаємо таким чином, або клеєм промазуємо і одразу клеїмо і відрізаємо, або якщо у вас двосторонній скотч, то я спочатку відріжу потрібного мені розміру, а потім приклею двосторонній скотчик. Ось так. Ось таким чином. Угу, все, супер. Все, і тепер двостороннім скотчиком додам, приклею їх. Або можна просто наклеїти. Дивіться самостійно, як вам зручно. Угу, супер. Угу. Так, дивіться, наше завдання відмітити таку ж саму відстань, ось цього розового залишити, як чорна ширина. Тобто, коли будемо на око клеїти, враховуйте, будь ласка, відстань. А якщо хочеться, то однаково, або навпаки, можете пограти з відстанню і зробити щось менше, щось більше. Теж дивіться за власним поглядом, як вам до вподоби.
Я полоски вирізаю.
Угу, так.
Так.
А я їх не вирізаю, я просто їх намалювала.
Теж класно.
Я вирішила зробити серденько з бантиком.
Угу. Ой, класно. Угу.
Я вже його зробила.
Покажи, якщо не складно.
Бантик мій.
Так, відрізаємо все зайве.
Я вже зробила все.
Все зробила? Так. Угу. Так, а я приклеїмо бантик. Його можна не повністю приклеїти, а лише серединку. Ось так на вушко прикладаємо. Так. Таким посерединці, рівно посерединці вушка. Можна трошки вище. Ага, ось так я зроблю. Так, і треба наклеїти ще кружечок рожевий посерединці. Ми з вами вирізаємо овальчик, кружечок. Щось таке.
А що означає знак лав?
Да. І ще раз, love. Love.
Ага.
Love перекладається з англійської мови як любов, кохання. Так. Ну, і після цього всього ми ще візьмемо зараз чорний фломастер. Якщо є фломастер, можна крем-фарба. <laughs> Якщо нема, ну, якщо є, що ще можна маркер взяти. І щось таке. Чим можна малювати чорненьким. Так, і для чого? Ну, по-перше, я обведу бантик по контуру спочатку. Так. Не спішимо, робимо все гарненько, акуратно, з задоволенням. Так. Так. Ага. Так, бачите, я вийшла і трошки забруднила. Щоб цього не було, то краще спочатку намалювати бантик, обвести, а потім його клеїти. Тому, якщо ще не приклеїли, то краще спочатку розфарбувати, а потім клеїти. Так, і точечку додати. Раз. Так, щоб точечки були гарні, треба прикласти і трошечки ось так по кругу поробити. Раз, два, три. І ще. Раз, два, три. Так, домальовуємо деталі. Обов'язково якісь маленькі деталі додаємо до своєї роботи. Це прям обов'язково. Для чого? Для того, щоб наша робота виглядала наповненою, цікавою. Тигрові лінії. Я саме із-за цього принта тигрового мені дуже сподобався саме ця робота. Тому,
Ой, я і хотіла зробити ось ці поенти якраз.
да-да-да.
Такі точечки.
Тому беремо, ну, в мене чорний маркер, крем-фарба, ви можете обрати свій. Дивіться, якщо нічого такого, чим малювати немає, то можна вирізати прямо з чорного папіру такі елементи. Можна порвати на шматочки і приклеїти.
Так, дофарбовую. Так?
Так.
У всіх все вийшло.
Я встигла доробити серденько.
Вам подобається? Да, класно. Дивись, можна якихось точечок, якщо захочеш додати, можна маленьких.
Там є ці тільки камера показує.
Ага. Ага, супер. В тебе дуже класно буде саме білого кольору на чорному виглядати, тому подивись там, що хочеш додати, якщо що. Взагалі супер. Молодці, дівчатка, да.
Темно-фіолетовий.
Угу. Так, дивіться, що з цим можна зробити. Це можна ось так, ще сюди можна доклеїти серденько, якщо хочеться, можна навіть два ока приклеїти. Можна перегорнути і написати посилання, тобто це може бути вже готова валентинка. Можна підвісити і кудись повісити таку поділку, наприклад, на лампу перед собою, або ще прикрасити щось, шкафчик, наприклад. Да? Можна приклеїти на папір білий, ось так от, і дописати слово love або Happy Valentine's Day і зробити ось таку листівку. Тож, в принципі, далі можете повністю експериментувати і доробити саме те, що вам до вподоби. Все. Підтримай дане відео лайком, коментарем, підписуйся на канал, приєднуйся до наших Telegram, Instagram та TikTok каналів. Всі посилання знайдеш під відео. А я бажаю тобі творчих успіхів!